І так, постає питання, підщипувати чи не підщипувати хризантемки. Я ось насаджала собі, дивіться, скільки череночків хризантемок. Вони їх близько двадцяти п'яти штук, по-моєму. І подивіться, ось уже постараюсь зараз зняти. Дивіться, я підщипнула, і вже збоку видно, що відростає новенькі листочки. І так на кожному з них. Дивіться, цей також видно, що підщипнутий. І ось збоку, де він тут, отут ово, вже починають відростати новенькі листочки. Ось також. Чорненьке, бачите? Ось тут підщипнуто. А ось збоку, вибачаюсь, тільки що на грядці працювала. Ось уже новенькі, свіженькі. Так от тут ось. Підщипнуто, вже новеньке наросло. Не жалійте. Ну, звісно, там не треба їх обірвати під самий нуль. Не жалкуйте, а підщипуйте. До речі, в мене є ось така одна петунька. Мені свекрушкина сестра подарувала. Дивіться, яка красунька маленька. Її також треба підщипувати, наскільки я начиталася. Це мій перший досвід. Чим більше підщипуєш, тим більш пишніший кущик буде. Друзі, хто має справу з петуньками, будь ласка, напишіть свої відгуки, як ви за ними доглядаєте. Треба тут поприбирати листочки жовтенькі. Де тут вам іще показати? Ну, та я всі прищіпувала, в принципі, там, де було. Воно видно, що вже півдро... О, о, дивіться, як тут хорошо видно. Де він тут зараз ближче візьму його сюди. Так, ось дивіться. Також я підщипнула, і вже ось видно, зелененьке, свіженьке відростає. Ось він ближче. Так, дивіться. Отут того прищипнула, а ось уже зелененькі листочки відпускає. І отакі от красавчики. Буде в мене вже стільки кульок. Тут не лише кулькові, я тут їх собі пронумерувала по-своєму. Тут і такі гілячкові стоять у мене, відрощ-, підрощуються, так би мовити. Тому, друзі, чим більше ви навпаки їх прищіпуєте, не з фанатизмом, тим краще вони будуть. І обов'язково, обов'язково розсаджуйте свої кульки. Обов'язково розсаджуйте свої хризантемки. Чому? Тому що якщо ви це не будете робити, вони просто-напросто з часом, як то кажуть, виродяться, виквітнуть і втрачать свою красу. Цю також я прищіпувала.
І ось такі вже, дивіться, новенькі повідходили. Гарненькі кущички. А це ось, дивіться, посадила сюди насіннячка соняшників декоративних. Ось сюди висадила, написала дату, написала яку назву. Це буквально вчора я їх це посадила. Червоні соняшнички і жовті ведмедики. Дуже красиві. На ніч я їх заношу до будинку, а вдень вони стоять на сонечці, вигріваються. Наступне на відео будуть пеларгонії. Тому не перемикайтеся, приєднуйтесь, підписуйтесь, натискайте на коментарі.